Всім привіт! Їдемо ми на завантаження в Харків. Минулий рейс у нас закінчився з тим, що я розвантажився в Мерефі, простояв сутки в очікуванні вантажу. Просто за копійки їхати не хотілося. Краще я почекаю сутки і поїду по нормальній ціні з невеликою вагою, там 10 тонн, 5 станків, 10 тисяч платять. Із Дніпра на Мерефу я приїхав за 15 500, тобто виходить на круг 25 500. На витрати це все я потрачу, напевно, тисяч 16-17, паливо 10 тисяч, AdBlue 500, 10 500 зарплата диспетчеру, 11 500 налоги 13 і амортизація 17, от у мене залишається 8500, хай 500 гривень на стоянки, 8 тисяч. Чим їхати на дальній відстані і заробити якісь копійки і ресурс більший вимотати машини. Я краще почекаю нормальних завантажень. Також в мене на цьому тижні я приїду в Дніпро, завтра розвантажусь цими станками і знову будемо грузитися на Мерефу. На цьому тижні, до речі, хочу подякувати. Мені писали підписник з Америки, допоміг на підтримку каналу, скинув гроші. Що я був сильно вражений, подякував. Це, напевно, був мій перший такий досвід. Мені саме було навіть просто увага, що я роблю це не просто так, а людям дійсно. Саме головне, щоб воно вам подобалось, тому що я роблю як для себе, так і для вас. Мені подобається вести канал і подобається, коли людям, як би сказати, цінять мою роботу, що це все іноді навіть знімати немає чого, але <laughs> викручуємо ситуацію. Розумію, що як раніше їздив на Європу, можливо, було більше що знімати. Але і зараз намагаюся все рівно розвивати канали, тому така ваша підтримка завжди мені приємно і стимулює ще більше працювати над цим. Також ще один підписник писав, також хоче вислати подарунок. Я говорю, в такі моменти мені саме більше подобається, що ваша увага, що вам подобається, це саме головне. Так що працюємо. Їхали ми на цей район, де нам грузитися. Стоїмо на аварійці, зателефонували, сказали, що домовляли вже на 12:30. Я кажу, я не люблю запізнюватись. Кажу, ми хвилин через 7 будемо тут, на нову почту заскочить. І заберуть мене, і тоді вже разом заїдемо. Так що поки що чекаємо. Так, доїжджаємо до завантаження. У нас вже якраз он Toyota приїхала, нам за ними.
Я тут уже колись вантажився. Ну, їдемо за ними. Зараз будемо дивитися, де в нас завантаження. Чи не... Ну, я думаю, якщо це станки, то це кудись в бок заїжджати. Ну, я думаю, вряд ли вони на вулиці стоять. Ну, зараз доїдемо, подивимось. Отсюда я увозив колись бочку. Вигружався біля інтерпайпа якусь газову. Одна бочка була також 5 тонн, але практично на весь кузов. Тоді мені також я в той день завантажився, в той розвантажився, але у нас розвантаження буде завтра на 9 ранку. Тому взагалі те, що я люблю, в релаксовому <laughs> режимі їхати. Їдеш собі спокійно, не думаєш ні про що. Тільки спокійно можна стати, поїсти, скрізь встигаєш. А бочку я грузився, до речі, отут за цим білим зданням по рельсам вліво і задки здавати. Ну, зараз подивимось. Ну що, а зараз почнеться саме цікаве, нам треба в ці ворота. Там бордюрка, все як ми любимо. Зараз ми трішки зробимо отак ось. Підламаємо прицеп. І потихеньку будемо підламувати. Так, справа бордюрка. Проходить? Чуть-чуть не проходить. Возьмемо, значить, ще ближче. З першого разу не вийшло. Можна сказати, прицілились. Так, справа бордюрка. Поки проходимо. І виравнюємо. По грязюки, звісно, буксує чуть-чуть дафік. Щоб ще тут і не стать.
Опа! Бо як станем, то буде весело. Опа. Ну все, вроді спустилися, тепер підламаємо сюди. Ну, права сторона наче пройшла. Зараз подивимось ліву сторону. Крадемося. А та все, пройшли. Зараз вийду, бо не бачу.
Это нормально, иди до конца, приходи сюда. Надо до конца заехать.
Да, зайду. Просто кажу, сонце освічує, зараз тоді просто вирівняюсь.
Починається у нас загрузка. Загрузили нам два таких станки. Зараз намагаємось їх закріпити, щоб їх і не пошкодити, можна і погратися. Пам'ятаю, що як навчався, то на схожих станках ми працювали, проходили, типу як практику, можна сказати, навчалися. А сьогодні ми їх повеземо.
Все, виїхали, завершилась погрузка. Залишилось помити руки. Така ось пов'язка. Казали по два ременя, але я не знаю, вага одного 2 тонни. Я ремнем, щоб не повредити, там метал, щитки якісь, можу їх просто відбити. То прийшлося тільки по одному ременю. Ну, буду зупинятися, перепровіряти. Так що закриваємо двері і їдемо. Ну і все, і нарешті дорога. Вроді нічого складного не було. Але все рівно краще їхати, чим оце грузитися. Із Харкова хотіла поскоріше виїхати. Та й за сутки, поки стояв, уже скучив за дорогою. Погода, звісно, міняється. Утром сонечко. Зараз таке нахмарило, поки в боксі був, то особо не замічав. Ну, така весняна погода подобається. Розвантаження у нас завтра, тому їдемо не спіша, потихенечку. І доїдемо до каравана. Там уже ми переночуємо. На своїй парковочці покупаємось. І завтра з новими силами поїдемо вигружатися і грузитися.
Прокинулися з новими силами, вже їдемо на розвантаження. Зараз у нас 7:45, час пік. Ну, Дніпро — це не Київ, в цьому плані трішки легше. Так, спортсмени, велосипедисти. Ще ніхто й пропускати не хоче. Уже так пахне прям весною, вже тепло ночами. Хорошо, коли потепліло, навіть працювати стало легше. Зараз розвантажимось, дай Бог, я поки доїду туди-сюди на пробку, я думаю, за годинку я повинен встигнути доїхати. І будемо їхати вже тоді на завантаження. На завантаження, як пощастить. Щось там останнім часом на каскаді багато машин, але в основному багато з Одеси розвантажується, вони до мене не мають ніякого відношення. Вони мені не заважають, я їм не заважаю. Ну, звісно, красота. Подобається мені в цьому плані їздити по мостам, річки, це все гарно. Тому саме головне, щоб розвантажили швидко, без пригод. Да, ну трішки в пробку попав. Думав, Дніпро не Київ. Але все рівно хоч трішки потихеньку їдемо. Зараз оці ось починаються різкі повороти. Хотів я поїхати через автовокзал, але, по-перше, що щось провтикав, поїхав, як зазвичай, прямо. Якось потихеньку проїдемо. Я завчасно виїхав, тому не люблю запізнюватись, встигнемо. А ось в цьому вся і проблема. Мусоровоз поламався, і за цього пробочка організувалася. Ну, нічого страшного. Саме головне, що ми самий складний участок ділянки вже проїхали. Тут уже пробок не повинно бути, по крайній мірі менше. Да, ну що, доїжджаємо до завантаження. Спереді ось їде Lexus на аварійці. Моє сопровождення. Приїхали, мене забрали. А що значить нормальні замовники? Да, розгрузилися. Приїхав я на завантаження на каскад. Взяв ось таку ось бумажечку. Вага бухти, зареєструвався на охороні. Черга. Ну, так, не так страшно, одна машина вроді. Якщо хто знає, то стою, я тільки заїхав. І тут, напевно, метрів 600-700 колечко. Не знаю, склад А вроді менше машин, але все рівно я тут ніколи не стояв. Ну, сподіваюся, що і не буду стояти. Я тут ні разу не ночував. Скільки раз грузився, але зарікатися не буду. Дай Бог, щоб всі сьогодні не стояв. Да, погода нас радує. Загрузились ми на каскаді, правда. Повертаємось знову на Богдана Хмельницького. Просять ще забрати один піддон з пустими Баками. У мене зараз вага 22 700, ну буде 22 800 хай. І суть така, що, допустим, мені вертатися сюди було незручно. 20, майже 3 тонни. Нащо воно мені надо? Спитайте ви. Я також сказав, тим більше я знаю, що там заїзд поганий, кажу, я там з 23 тоннами заїжджати не буду. Кажу, хочуть, хай вивозять. В итоге вже домовилися до того, що мені вивезуть. Тому що я минулий раз був пустим. Територія маленька, навіть туди заїхати, там ще яма здорова, що можна і подножку оставити. Бордюр справа зацепати, ветки. Думаю, нащо воно мені надо? Домовилися до того, що мені зараз вивезуть, ну я не знаю. І в рейс у мене Дніпро, оцей метал, і те, що я заберу, 17 тисяч. Так, непогано, але 23 тонни я особливо кататися по місту бажання не мав, це чисто так, щоб якби не можеш відмовити людям, але за доплату, щоб хоча б хоч воно чувствувалось. Тому що я говорю, зараз 23 тонни воно ощущається, ще й по місту, по всьому місту туди-сюди кататися. В общем, а заїзд оттуда, вон яма, аж оттуда є люк, якщо видно. Ось по бордюрам. Я тут зупинився, мені вкинуло, зараз покажу піддон. А, і близько туди не можна, бо ветки можна тент порвати. І того приходиться посередині брати, по бордюрам. В общем, нащо воно мені надо раді оцього одного поддону. І оказується, все реально. І виїхати можна. Хоча до цього казали, ні-ні-ні, не можна. Я ж кажу, через ту яму. Там он гілки. Максимум до цієї бордюри, ну як не максимум, посередині дорогу береш. Тією ямою у мене я чуть ли подножкою не черкався. Зараз груженим, нафіг воно надо. І потім заїжджати сюди передом і виїжджати також задом. Ну да, потім можна сюди здати. Але одне питання, раді одного поддона воно мені треба, ладно, щоб 10 тонн. Ну добре, що за це хоч доплатять. Тому що я взагалі не хотів сюди їхати.
I'm torn away, yet drawn to your flame. In shadows sway, lost in your name.
Доїхали ми до Мерефи, уже і переночували. Зараз п'ємо каву. Вчора щось я підустав після цієї дороги цілого дня. Підрахуємо наш рейс. Приїхали ми з тим, що покатались по точкам, туди-сюди, хай 300-320 кілометрів, 23 тонни.
Заплатили нам 17 тисяч. Начебто більш-менш нормально, але ще саме головне знайти вантаж обратно на Дніпро. То що, сьогодні у нас п'ятниця і потрібно вже їхати на вихідні додому. А ні, то прийдеться їхати пустими до Дніпра. А потім вже на автобусі до Кривого Рогу. Так що подивимось, зараз будемо шукати вантажі.